Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Первая задача любой армии – уничтожение армии противника. Освобождение территории – это уже следствие выполнения первой задачи. Вопрос технический, то есть для того, чтобы, почему иногда говорят о выходе на госграницу. Имеется в виду не то, что это задача там номер один. Нет, задача номер один действительно уничтожение армии противника до последнего российского солдата, это однозначно. А вот выход на границу, это когда спрашивают, ну, где победа, где, допустим, где мы остановимся, где там какая-то общее стратегическое направление движения, то тогда говорится, да, это выход на госграницу. Но действие по выходу на госграницу, оно должно однозначно выполняться по уничтожению россиян. Потому и даже некоторые стратегические вот сейчас на данный момент задачи, которые, может быть, этапные, вот этих этапов стратегического общего планирования, они должны иметь в виду вот именно сначала окружение армии противника и уничтожение армии противника. То есть не выдавливание, допустим, в сторону России, а именно уничтожение. То есть выходить, ну вот грубо, если стояла бы задача, куда идти, с Орехова на Мелитополь или, допустим, с Угледара на Мариуполь. Так вот, с Угледара на Мариуполь. Почему? Потому что в этом случае большая часть российской армии окажется в окружении. Ну, то есть мы захватим ее больше, выполним ту же стратегическую задачу, выйдем на Азовское побережье, перережем сухопутный коридор, но большая часть российской армии будет в окружении, будет уничтожена. Ну, то есть тогда ее легче, проще уничтожить. Так вот, здесь уже будет принимать решение главком. Ну, то есть силы, средства, тут же вопрос какой. Еще в силах и средствах. Если вам дали одну рогатку, то, ну, вряд ли вы уничтожите всю российскую армию, ну, максимум там 10 выбьете глаз, и все. А вот если вам дали две сотни F-16, пару миллионов снарядов 155-й арте, там 1000 танков типа «Леопарда», вот тогда можно говорить о и выходе, вернее, и об уничтожении российской армии, которая сейчас находится в Украине, и о выходе на госграницу одновременно. Здесь очень важно вот это иметь в виду, то есть наличие сил и средств для выполнения каких-то задач. Потому иногда будем выполнять действительно задачу, с одной стороны, ну, по общему видению маленькую, но мы ее выполняем только из-за того, что вот сколько сил дали, вот столько средств есть, вот на эти средства мы можем рассчитывать.
Так все точно идет по плану? Может быть, настало время признать, что не все, и немножко скорректировать?
Чи є у нас уже сподівання на те, що ці ракети, які раніше ми вважали, що ми їх не збиваємо, ну не збиваємо, зараз у нас Можливості кардинально змінюються.
Ну, звичайно, Петріот будуть іти в комплекті з різними ракетами. Вони можуть навіть з одної пускової різні застосовувати. Тому тут треба розуміти, що для кожної цілі має бути своя ракета. А для кожного шахеда навіть має бути ще й свій комплекс, так? Тому що, ну, відверто кажучи, шкода буде, так, витрачати на шахед ракету Петріота, так? Ну, але як не буде іншого виходу, буде загроза життя, то що ж робити, так? Тому повинні ми розуміти, що ППО в державі це річ системна, комплексна, яка повинна бути скоординована і працювати, ну, дуже злагоджено у взаємодії з різними родами та видами військ, тому що є ППО сухопутних військ, військово-морських сил, десантно-штурмових та інших сил оборони. Це все має бути поєднано в єдину систему протиповітряної оборони і працювати чітко, злагоджено під єдиним під керівництвом повітряних сил. Сьогодні така система працює в умовах бойових дій. Це дуже ускладнює роботу, тому що інтенсивність польотів авіації висока, чужої авіації, своєї авіації і так далі. Тут треба робити дуже, дуже чітко все прораховувати, тому що ціна помилки, на жаль, може бути дуже високою. Тому посилюємо не лише ППО повітряних сил. Сьогодні ж командувач теж сказав, що по факту маємо вже по назвах, так, якщо пройти всі фактично системи, які ми хотіли в повітряних силах, це IRIS-T, NASAMS, SAMP/T та Patriot, які мають замінити старий парк радянської техніки. А також ППО сухопутних військ. Бачите, Avenger, Кроталь, Гепард, які себе дуже добре зарекомендували. От вони мають це мале ППО теж замінити радянські системи якомога швидше і побільше збивати таких цілей, як ударні БПЛА. Тому що ударні БПЛА, ну, це, ну, бачите, їх буде більше. Тут навіть варіантів немає. І ми будемо посилювати таке озброєння без 100%, і ворог буде, зрозуміло, що намагатись створювати побільше ударних дронів. Вони і так зараз ланцети роблять свої, ну і будуть, можливо, ще домовлятися за шахеди, так, чи виготовлення їх навіть у себе на території. Ну, тому посилення, посилення, ще раз посилення.
Соединенные Штаты Америки и весь так называемый коллективный Запад ведет себя так, как если бы мы не были способны на какой-то ответный удар.
Гайда починати з приємного, тобто з бомбьожки Білгорода. Визнали Міністерство оборони Росії про те, що це вони самі скинули на Білгород бомбу, скоріш за все, це оці фаби. Кажуть, що там буцімто якась позаштатна ситуація трапилася. Що це було?
Насправді нічого дивного. Нічого дивного. Чому? Тому що зараз росіяни, вони використовують, як відомо, велику кількість плануючих бомб. Ці плануючі бомби, вони По факту це старі радянські ФАБи, ФАБ-250, ФАБ-500. Також вони погрожують, що ще зможуть використовувати ФАБ-1500 для цих цілей. Що це таке? Це стара радянська бомба, на яку встановлюють кустарно зроблений модуль корекції та управління польотом. Що робить з цієї бомби плануючу, яка має в середньому відстань польоту до 30 кілометрів, та підвищується її точність. Але у зв'язку з тим, що ці модулі, вони виготовляються в великій кількості дуже швидко, але кустарно, неякісно, немає ніякого технічного контролю, вони не надають якоїсь якості загально надійності використання цього виробу. Нагадаю, що в березні в Донецьку, тимчасово окупованому, в Куйбишевському районі, така бомба впала на приватний будинок. А це була бомба ФАБ-500 М62. І буквально в 500 метрах від неї був відірваний цей модуль. Тобто воно розсипалося у повітрі. Воно також впало з російського бомбардувальника Су-34, фронтового бомбардувальника. Отже, ми можемо зараз сказати про те, що дійсно, у зв'язку з тим, що воно виготовляється дуже швидко, то кустарно, воно ненадійно. І є великий ризик того, що ці бомби будуть і в подальшому падати на російські міста, тому що немає ніякої гарантії надійності, як воно там взагалі відпрацює.
Якщо говорити про реакцію Міністерства нападу Російської Федерації, чесно, я здивований, що вони визнали, що це в них просто з літака відвалилося. Можна було придумати якусь версію, що це Україна почала Білгород бомбити, але вдалися. Ну, середньостатистичний москаль, думаю, повірив такій байці.
Так, я також здивований, що так сталося. Можливо, це вони зробили з тієї причини, що не було якихось серйозних таких масштабних руйнувань та не було великої кількості жертв. Можливо, саме через це. З іншого боку, я так розумію, що якщо Україна через деякий час почне збивати російські винищувачі та бомбардувальники в російському ж повітряному просторі, то таким чином ми будемо навіть в якомусь сенсі захищати росіян від російських же бомб.
<laughs> Цікаво.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.